Дорогі воїни, захисники України, вітаємо вас з вашим професійним святом – Днем Збройних сил України!
Вітаємо вас з Днем Святого Миколая! Нехай Святий Миколай вас завжди оберігає.
Тим, хто щодня боронить батьківщину, тим, хто на варті вдень і уночі. Усім сьогодні дякуємо щиро за вас молитви наші і пісні.
Ой, хто, хто Україну любить, ой, хто, хто в Україні служить,
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Миколай, бережи солдатів, помагай, край наш захищати.
На землі, на морі, в небі, в оберезі є потреба Миколаю. На землі, на морі, в небі, в оберезі є потреба Миколаю.
Захисти, Миколаю, тата, поверни нам додому брата,
Сина мамі поверни, омофором огорни Миколаю. Сина мамі поверни, омофором огорни Миколаю.
Зе Ес У нас всіх захищають, Миколай сили посилає,
Ворогів всіх, щоб здолали і додому повертали, дай їм Боже. Ворогів всіх, щоб здолали і додому повертали, дай їм Боже.
Розцвіте наша Україна, пісня ця, хай до Бога лине, хай боронить вас щоднини, буде вільна Україна на усі віки. Хай боронить вас щоднини, буде вільна Україна на усі віки.
Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини.
Хай захищає вас Господь і Божа Мати у небі і на всіх стежках, щоб повернулись швидше до своєї хати з букетом перемоги у руках.
Спокій наших домівок у ваших надійних та сильних руках.
Дякуємо за вашу відвагу. Слава Україні!
Героям слава!